Друзі, гарні новини! Стратегія три нуль стартує вже в цьому місяці. Зараз я дам відповідь на найактуальніше питання: для кого ця стратегія? Ну, по-перше, розберемо, що взагалі таке стратегія просування. Одразу скажу, з просуванням це ніяк не пов'язано. Стратегія – це чіткий план дій, за допомогою якої ваш товар, послуга чи особистий бренд стає видимим, впізнаваним і бажаним для вашої цільової аудиторії. Стратегія просування відповідає на три головні питання. Куди ми йдемо, тобто мета, як ми туди дістанемось, тобто чіткий план дій, шлях, і за допомогою яких ресурсів і інструментів ми це зробимо. Це знання, час, кошти і люди. Якщо у вас це все упаковано, то, звісно, вам не треба на стратегію. А якщо ви рухаєтесь хаотично або просто повторюєте за кимось, вам точно не вистачає стратегії. І головне, без стратегії ви просто створюєте шум. Стратегією ви маєте вплив.